Сьогодні в відео: Араухо продовжить контракт з Барселоною. Гофенгайм презентував нового головного тренера. ПСЖ підпише Салаха вільним агентом. Молодіжна збірна України втрачає шанси на Євро. Ендрік відправиться в оренду. Астон Вілла планує купити нового захисника. Руд Ван Ністелрой може очолити клуб в Чемпіоншипі. Головний тренер Барселони має конфлікт з Кунде. Крістенсен починає шукати новий клуб. Реал Мадрид готовий купити Енцо Фернандеса. Матч між Нідерландами і Угорщиною перервали через втрату свідомості асистента головного тренера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно «Локомотив» розірвав контракти з шістьма футболістами. Залізничники попрощались із Данилом Сидоренком, Владиславом Блазунем, Едвардом Кобаком, Данилом Янюком, Богданом Мельником та Ярославом Доброхотовим. Рональд Араухо хоче залишитись в Барселоні і продовжити контракт. Клуб і гравець налаштовані на те, щоб підписати нову угоду до кінця цього сезону. Челсі і Тоттенгем будуть боротись за підписання Забарного. Борнмут може відпустити гравця за 50 мільйонів фунтів. Офіційно Крістіан Ільцер – новий головний тренер Гофенгайму. Поль Погба тренується в Майамі кожен день, щоб бути готовим до повернення в футбол. Французу буде дозволено тренуватись з новим клубом вже в січні, але грати офіційні матчі буде дозволено лише з березня. Челсі хоче підписати контракт з гравцем до кінця сезону. Тодд Боулі є великим фанатом француза. Арсенал, Ліверпуль і Тоттенгем хочуть підписати Гуго Ларсона із Айнтрахта. Баварія може збільшити зарплату Мусіали з 10 до 22 мільйонів євро на рік після підписання нового контракту. Роналду встановив рекорд по кількості виграних матчів за національну збірну. ПСЖ хоче підписати Салаха вільним агентом в кінці сезону. Парижський клуб уважно слідкує за ситуацією з контрактом гравця і надіється на те, що гравцю і Ліверпулю не вдасться домовитись. Кім Мін-дже проходить військову службу в онлайн-формі. Збірна України Ю-19 поступається у другому матчі відбору на Євро 2025 року. Ліверпуль зробив запит по Раяну Шеркі. В зв'язку з погіршенням фінансової ситуації Ліона клуб готовий відпустити гравця за 25 мільйонів євро зимою. Збірна України зіграла в нічию з Грузією. Тепер Україні потрібна лише перемога в матчі проти Албанії. В'ячеслав Танковський зараз перебуває у статусі вільного агента, проте схоже, що триватиме це ще недовго. Гравець доєднався до лав Луганської «Зорі», разом з якою вже кілька днів підтримує свою фізичну форму. Новий контракт Трента Олександра Арнольда зробить його найбільш високооплачуваним гравцем АПЛ. Ліверпуль готовий докласти всіх зусиль заради того, щоб гравець продовжив виступати за клуб.
У випадку звільнення Карло Анчелотті Соларі буде призначений новим головним тренером до кінця сезону. Мац Гумельс може завершити кар'єру, якщо йому не вдасться зимою піти із Роми. Баварія вступила в гонку за Джонатаном Девідом. Гравець стане вільним агентом в кінці сезону. Реал Вальядолід хоче орендувати Ендріка в січні. Манчестер Сіті націлився на купівлю голкіпера Мілана Майка Меньяна. Астон Вілла цікавиться лівим захисником Манчестер Юнайтед Гаррі Амасом. Ліверпуль і Челсі цікавляться Андрія Максимовича із Црвена Звезда. Антуан Грізман все ще не визначився зі своїм майбутнім. Контракт гравця з Атлетико закінчується літом 2026 року. Як повідомляється, француз ще не знає, чи залишиться він в клубі в наступному сезоні. В гравці зацікавлений Лос-Анджелес із МЛС. Ювентус хоче орендувати Гаррі Магвайра до кінця сезону, а після завершення оренди клуб хотів би підписати гравця вільним агентом. Руд Ван Ністелрой запропонував свої послуги Ковентрі, який зараз виступає в чемпіоншипі. Челсі готується продати гравців на 40 мільйонів фунтів, щоб фінансувати в трансфери в січні. Жуль Кунде – єдиний гравець, якого карав Гансі Флік. Він вже тричі не виходив на поле в стартовому складі, і все через ту саму причину: гравець запізнюється на декілька хвилин на розмову команди перед матчем. Гравець академії Астон Вілли Майлз Сохна завершив кар'єру в 22 роки через травми. Ювентус планує купити Бадіашіле вже в січні. Барселона не розраховує на Френкі де Йонга в майбутньому і планує продати гравця. Манчестер Сіті готовий запропонувати 70 мільйонів євро за Федеріко Вальверде. Клуб хотів би підписати гравця вже зимою. Крістофер Нкунку може покинути Челсі літом. Клуби із Саудівської Аравії зацікавлені в купівлі гравця збірної Франції. Ніко Вільямс є головною трансферною ціллю Барселони наступного літа. В клубі відчувають, що гравець готовий перейти, і проблем з його трансфером не буде. Вболівальники збірної Гондураса розбили голову тренеру збірної Мексики Хав'єру Агірре. В тренера кинули скляну пляшку із трибун. Реал Мадрид готовий запропонувати 100 мільйонів євро за Енцо Фернандеса. Барселона уважно слідкує за Шевальє. Клуб вважає трансфер гравця пріоритетним і готовий запропонувати 30 мільйонів євро. Артем Бєсєдін та Ігор Пластун покинули Ордабаси, клуб не продовжив контракти з гравцями. Аксель Віцель не продовжить кар'єру в мадридському Атлетико в наступному сезоні. Політика клубу полягає в тому, щоб зосередитися на омолодженні та зниженні зарплат, і переговори про продовження його контракту не ведуться. В Барселоні не розраховують на Крістенсена, гравець може повернутись в АПЛ. Збірна Косово покинула поле за декілька хвилин до завершення матчу з Румунією. Вболівальники господарів викрикували пропагандистські слова. Матч між Нідерландами та Угорщиною зупиняли на сьомій хвилині через термінову медичну допомогу.
Асистенту головного тренера угорців стало зле. Гравці та тренери утворили коло, щоб захистити його від камер на момент медичної допомоги. Салаї винесли на ношах у підтрибунне приміщення, а потім доставили до лікарні. Наразі його стан стабільний. Флуміненсе не активує опцію викупу Маркіньоса. Гравець повернеться в Арсенал. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.